Йдемо після, <laughs> після школи, а просто це, ра- це разве зима?
Ну так волосы світяться прям.
Ну, девочки, це в нас така зимонька зима. Да.
Реально, подивіться, так волосы.
Надіємося, що буде. Боже, який вайб. Ну, девочки. Вообще, було б круто, коли б був би сніжок, але щас ну, як будто, ну, блін, весна, чесно. Де сніг? Я зараз буду робити урочки. Кажу це так радісно, на, на самом деле. Я вже задовбалась, я вже хочу канікули, але вже скоро канікули. Зараз цей тиждень закінчується і залишається один. І один це просто тиждень, там, де ми будемо щось вчити або просто сидіти, тому що ми всі написали семестрові, ну, напишемо до того часу. Да, і кожен день у нас семестрові, і це все не круто, дуже не круто. Але завтра четвер, в принципі. Мені там теж небагато вивчить, зробити. Просто подивіться, який в мене довгий хвост. Ну, для мене це вже довгий, да? Ну, отакий. І це, і це високий. Ну, він трошки, звісно, розслаблений. І сьогодні така погодка була класна, я ще походила, погуляла. На жаль, не забрала посилочку, але завтра буде розпаковка посилочки з Тему. Там не дуже цікаво, але нормально. У мене такі рісниці якісь такі паучкові. У мене взагалі ноутбук розрядився. Ну це ужас.